Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – релігія та культура давньої Індії. Найдавнішими культами Індії є релігія арійців, або ще друга її назву – ведизм. Сенс її полягає у тому, що людина складається із смертного тіла і безсмертної душі. Веди – це збірка священних гімнів, наспівувань, жертовних молитв, найдавніші джерела з історії давньої Індії. Індія – це музей під відкритим небом. У цій країні тисячі храмів, мечетей, мавзолеїв, палаців та фортець. Високий розвиток скульптури та розпису до сьогодні прикрашають руїни стародавніх міст. Прославлена майстерність ремісників, ювелірів, зброярів, ткачів, виробників посуду. Давньоарійськими богами, або ще як їх ще називають деви, є Індра – це бог грози і блискавки, Рудра – це бог бурі, Варуна – бог неба, Сур'я, або ще й інша назва Санг – бог сонця, Агні – бог вогню, Кощая – бог ночі, Яма – бог мертвих, Соа – бог місяця. Брахманізм – це одна з релігій світу, що склалася на основі ведизму. Варни – це замкнені стани, які різняться за своїм місцем у суспільстві. Касти – це групи людей однієї професії з визначеними правами та обов'язками. Буддизм – це найдавніша світова релігія. Сенс її полягає у чотирьох святих істинах. Життя – це страждання, причина страждань – бажання. Щоб перестати страждати, треба перестати бажати. Жити треба, виконуючи вчення Будди. Мета буття – нірвана, тобто стан абсолютного спокою. Отже, можна зробити висновок, що культура індійського народу стала значним внеском у розвиток світової культури. До неї входить давній епос, найдавніше письмо санскрит, жіночий одяг сарі, класичний танець, який, за думкою фахівців, є елітарним видом мистецтва. Дякую за увагу.